Барельєф російського поета Олександра Пушкіна у Кропивницькому розташований на фасаді бібліотеки імені Тараса Шевченка. У липні консультативна рада з питань очищення культурної спадщини області від маркерів Російської імперії та Радянського Союзу ухвалила рішення барельєф демонтувати.
Ідеологічна функція і Пушкіна, і інших літераторів Російської імперії. Взагалі в радянський час пам'ятники ставили лише з ідеологічною метою.
Барельєф Пушкіна з'явився на будівлі книгозбірні 64 роки тому, з часу її відкриття.
Людина, яка неодноразово була на війні, захищаючи Україну, дивлюся на цей пам'ятник імперіалізму, це символ Російської імперії, і його треба знищити.
Я считаю, что это просто классик, поэт. Ну, теперь это российская, так, литература, а когда-то это был поэт мирового значения. Учили стихи, дети наши учили его стихи, ну а внуки мои уже нет. Теперь они будут Тараса Шевченко стихи учить. Хотя мы тоже учили и те, и другие, это не мешало нам.
Директорка бібліотеки каже, і вона, і працівники за зняття барельєфа Пушкіна з фасаду мають ідеї, що буде замість нього.
Це можуть бути і слова Тараса Григоровича Шевченка, це може бути і інший наш, можливо, земляк. Тобто багато є таких різних пропозицій, бо це будемо вирішувати сьогодні. Головне, сьогодні на сьогоднішній час наше завдання – це зняти цей барельєф.
Бібліотека перебуває на балансі обласної ради. Демонтаж затримується через те, що будівля є пам'яткою архітектури, пояснює Борис Шевченко.
Рішення Міністерства культури та інформаційної політики, але для того, щоб це рішення відбулося, потрібно ще провести ряд заходів, тобто будь-які дії, які проводяться всередині, назовні цієї пам'ятки, будівлі, вони повинні бути санкціоновані також окремим рішенням.
Усього Рада з питань очищення культурної спадщини області ухвалила рішення щодо 102 об'єктів.
17 залишаються без змін. 9 об'єктів рекомендовано демонтувати і передати в музей. 60 об'єктів зняти з обліку взагалі. І 16 у нас рекомендації змінити назву.
Через те, що демонтаж барельєфу Пушкіна затримується, знайшли тимчасове рішення.
Думаємо, можливо, якимось чином його просто візуально закрити, для того, щоб він, ну, скажімо так, публічно не був представлений.
Зробити це планують до кінця жовтня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.